Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 10 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів у місті Харків постраждала 80-річна жінка. Також медики надали допомогу 42-річній жінці, яка 24 січня зазнала травм внаслідок обстрілу в місті Харків. Ворог атакував БПЛА Слобідський, Немишлянський і Київський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 9 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Ланцет», 3 БПЛА типу «Молнія», 1 FPV-дрон, 21 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два багатоквартирні будинки, приватний будинок та автомобіль. У Куп'янському районі в селі Заміст пошкоджено приватний будинок, в селищі Великий Бурлук – магазин. У Харківському районі в селищі Коротич пошкоджено два приватні будинки. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено багатоквартирний будинок та цивільне підприємство. У Чугуївському районі в селі Мартове пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 26 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 17 236 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 41 оперативний виїзд.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у Харківському районі області. Ворог завдав ударів БПЛА по місту Харкову. Одне з влучань сталося у дах приватного житлового будинку Немишлянського району. Ще два у квартири житлових 9 та 12 поверхівок Київського району. Рятувальники обстежили пошкоджені оселі. Пожеж не було. Постраждала жінка. Внаслідок побутової пожежі в селі Мартове Чугуївського району горів дачний будинок на площі 40 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка 1976 року народження.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 9 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Зелено, Вовчанськ, Приліпка, Стариця та бік Ізбицького. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 7 ворожих атак. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Піщаного та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 138 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 110 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 21 ударного БПЛА на 11 локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Росіяни два рази атакували Запоріжжя. По місту завдано 4 удари. За даними ОВА, пошкоджені приватні будинки. В одній з осель сталося займання. Наразі рятувальники вже приборкали вогонь. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. На Сумщині рятувальники ліквідували пожежу в житловому секторі, спричинену ворожим ударом. Внаслідок влучання виникла пожежа в одному із приватних домоволодінь. Ще 5 житлових будинків пошкоджено, за попередньою інформацією, без постраждалих. Також в Середино-Будській громаді дрон влучив у житловий будинок. Там постраждали жінка та її онуки 8 і 11 років. У Зноб-Новгородській громаді поранений чоловік. У Садівській постраждав місцевий житель. В Охтирській громаді через удар безпілотника травмована жінка. Ще одна поранена в Есманській громаді. Також відомо про атаку Харківської, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Є поранені та руйнування цивільної інфраструктури. Протягом доби у всіх регіонах України будуть застосовуватись графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промисловості. Також запроваджуються й аварійні відключення світла, під час яких погодинні графіки не діють. Енергетики просять українців споживати електроенергію ощадливо у період, коли вона з'являється за графіком. Цей тиждень став одним із найскладніших для української енергетики з часів блекауту 2022 року. Про це заявила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Вона повідомила, що після двох комбінованих атак 20 і 23 січня на тлі сильних морозів і пошкоджень від попередніх обстрілів енергосистема зазнала надзвичайного навантаження. Одночасно без світла після першої атаки залишилося до 85% споживачів. Наприкінці тижня вже 60% було заживлено. За словами прем'єр-міністерки, мобільними операторами буде забезпечене резервне живлення базових станцій, щоб українці залишалися на зв'язку навіть під час тривалих відключень. Також відомо, що партнери G7+ найближчим часом нададуть понад 6 тисяч одиниць великого енергетичного обладнання для швидких ремонтів та нададуть додаткові внески до Фонду підтримки енергетики України. Литва передасть Україні майже сотню генераторів. Про це повідомив Володимир Зеленський, який відвідав країну-партнера з офіційним візитом. Окремо говорили про військову співпрацю, спільні оборонні проєкти та пропозиції Литви відкрити експортну платформу зброї у Вільнюсі, підтримку ініціативи ПУРЛ і співпрацю в межах програми «Сейф», додав президент.
Позиція щодо території у мене незмінна. Президент України Володимир Зеленський щодо переговорів з РФ. Глава держави вчергове заявив, що Україна не буде віддавати свої території агресору, а росіяни хочуть весь Донбас. Відповідно, треба шукати компроміс. Також він повідомив, що документ про гарантії безпеки із США готовий і наразі очікується момент для його підписання. Після цього документ має ратифікувати Конгрес США та український парламент. Другі гарантії безпеки для України, європейські коаліції охочих, а також членство в ЄС як економічні гарантії. Технічно Україна буде готова вже в першому півріччі 2026 року щодо відкриття всіх кластерів для вступу в ЄС. Повністю технічно готова у 2027 році, на наш погляд. Ми хочемо конкретну дату в договорі про закінчення війни, щоб потім усі сторони дотримувалися цих домовленостей, включно з агресором, який буде підписувати цей 22-пунктний план, якщо прийде такий момент, додав президент. В Україні через рік після закінчення воєнного стану припинять діючий механізм приватизації житла. Українці, які живуть в неприватизованому житлі, збережуть лише право користування чи оренди. 13 січня 2026 року Верховною Радою України ухвалено закон про основні засади житлової політики, який серед іншого передбачає скасування процедури безоплатної приватизації житла. Прямо про виселення українців із неприватизованих квартир в законі не йдеться, проте опосередковано така загроза існує. Фраза «перерозподіл житлового фонду» означає, що влада інвентаризує всі державні квартири і може розпорядитися ними на свій розсуд. Ціна на золото б'є рекорди. Вартість перевищила 5 тисяч доларів за тройську унцію. Прогнозується подальше зростання. Про це пише Reuters. Зазначається, що здорожчання цінного металу відбувається на тлі посилення геополітичної та фінансової невизначеності. За підсумками вечірніх торгів, спотове золото торгувалося близько 5024 доларів за унцію.
Ніч на 24 січня видалася важкою для Харкова. Майже 2,5 години безперервно тривала атака шахедами. В індустріальному районі російські безпілотники поцілили в житлові будинки. На місці спалахнула пожежа. Повідомляється про більше як 30 постраждалих. Жителі району впевнені, що такі атаки – справжній тероризм, направлений на мирне населення.
Знаходились вдома, спали. Я чула вже, коли починали збивати ще перші якісь прильоти, чула, але потім вже почула сам якби звук, коли воно вже летіло до нас, тоді вже накрила себе чоловіка ковдрою, і все. Потім вже вибухи. Більше нічого. Потім вже вийшли в коридор. Знаєте, я навіть не можу підібрати якихось нормальних слів, як будь-який українець, як харків'яни, кожного дня всі ці прильоти, воно вже просто, не хочу просто нецензурно висловлюватися, правда.
Нічого не можу сказати. Країна-терорист, гній. Хочеться, щоб на місці Росії була просто спалена земля. От все, що хочеться. Ну, тому що, ну, подивіться, ну що це таке? Ну, в під'їзді було куча людей з дітьми, з тваринами, ну, як взагалі? Ну, тобто, я не знаю, що в нас тут поруч, ну, нічого, ніяких об'єктів, нічого. Ну, будинок з людьми, з дітьми, ну.
Я з кімнати вискочила, тому що я чую, що вікна тарахтять, стекло летить, невозможно. І дивлюся, горить цей дім, горить просто натурально. Людочки кричать. Я нікуди не бігла, я сіла між двох стін з мужем, а муж у меня после инсульта. Я ему говорю, он ничего не понимает.
Більш ніж 600 вибитих вікон, зламані двері, пошкоджені покрівлі. Зночі на місці працювали надзвичайники. Вони загасили пожежу та врятували людей з палаючих багатоповерхівок. Комунальні служби також вдалися до ліквідації наслідків удару, як тільки дозволила безпекова ситуація. Допомагають людям і волонтери.
Сьогодні ми з 5 ранку працюємо на місці обстрілу в місті Харків, а саме в індустріальному районі. Це вже наша друга локація на сьогодні. Надаємо ковдри, сонячні лампи, плівку, брезент, ОСБ, всі матеріали для першої необхідності для того, щоб забити вікна.
Ой, коммунальные
Ой, комунальні служби – це взагалі, це не люди, це золото. Як вони бідні, вони не сплять, нічого. Вони працюють як бджоли, тільки й чуєш то тут, то там. Це просто їм плюси невідомо, які потрібні. Дуже ми задоволені цими комунальниками.
Андрій Конєв, Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін. Харків новини.
Пані Ганна тримає в руках дві сумки, набиті речима, тими, яким вдалося вціліти після масованого нічного обстрілу. Донедавна жінка жила у цьому гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб, однак після вибуху ворожого шахеду її кімната залишилася розтрощеною. Та турбуватися про понівечене приміщення немає часу. Пані Ганна поспішає в лікарню до свого чоловіка, якого госпіталізували з пораненнями.
Що вночі було? Бив раз, бив два, бив три, бив разів 20, а потім хіряк і попадало все. Чоловікові в спину, чоловікові в голову і попав у крові, все, і все лежить на нас. Ми перехрестилися, слава Богу, що не впала плита. Тікали від війни, все побросали, все бросили, дівчатки, все. Трошечки вроді обжилися, общежиття прекрасне, нас тут прийняли исключительно. От тепер все бросаємо тут.
У ніч на 24 січня ворог випустив на Харків рій шахедів. Один із них поцілив у цей гуртожиток в індустріальному районі Харкова. І з початку повномасштабного вторгнення замість студентів тут мешкали внутрішньо переміщені особи, здебільшого люди літнього віку. Нічний удар став повторною травмою для переселенців, що рятувалися від війни у Харкові. Однак ворожі безпілотники наздогнали їх і тут.
Для нас це було дуже великим потрясінням, тому що це навчальний заклад, в якому завжди навчалися студенти. І перші три поверхи – це звичайні навчальні кімнати для майбутніх медиків. А на четвертому-п'ятому поверсі в нас мешкали внутрішньо переміщені особи, які тікали від війни з активних бойових дій, які ведуться в Харківській області. І в них сьогодні вночі було повторне травмування.
Унаслідок атаки двоє переселенців потрапили в лікарню з різаними пораненнями та вже отримали необхідну медичну допомогу. Решту мешканців евакуювали до інших місць тимчасового проживання, забезпечивши житлом та гарячим харчуванням. Чи зможуть вони колись повернутися до вже обжитих кімнат, наразі невідомо, адже приміщення гуртожитку зазнало значних пошкоджень.
З однієї сторони немає вікон з першого по п'ятий поверх. Загалом 125 вікон було повністю пошкоджено, є пошкодження всередині приміщення. Роботи дуже багато, але ми вдячні нашим комунальним службам ЖКХ, які одразу ще вночі приїхали і почали привозити стройматеріали для того, щоб закривати пошкоджені вікна. Тому я дуже сподіваюся, що зовнішні всі пошкодження вони будуть закриті, щоб ми змогли зберегти тепло, щоб ми змогли зберегти опалення в приміщенні. Це залякування мирного населення. Тому що ніяких об'єктів, які могли б мати стратегічне значення, ну, крім майбутнього покоління студентів, так, тут немає. І внутрішньо переміщені особи, які, на жаль, крім допомоги і співчуття, на жаль, отримали додаткове психічне травмування.
А це вже Немишлянський район, йому теж дісталося. Тут ворожий шахед розтрощив житловий будинок та пошкодив близько 13 осель поруч, одна з яких належить пану Миколі. Чоловік живе в ній із 1960 року. Раніше біда обходила його стороною, але цієї ночі ворожий безпілотник дістався і сюди.
Это просто убить, убить нас, убить. Я здесь вырос, я здесь. На меня стекла упали, я поднялся и все.
Губ, на мене скло впало, я піднявся і все, і більше нічого.
И больше ничего. А потом супруга говорит, горит все.
А потім дружина каже, горить все. Ніколи такого не було з 2022 року.
Никогда такого с 22 года. Я каждый день молился, и все, и вдруг ни с того ни с сего.
Я кожен день молився і нас оминало, а тут раптом ні з того, ні з цього, і ось результат.
Вот результат. Все побито, все окна, вырваны все двери, все, да.
У нас в будинку все побито, все побито, всі вікна вирвані, всі двері, все повністю.
Ребята приехали, спасибо им большое.
Хлопці приїхали, спасибі їм велике.
Они все позабивали, позадули, пеной позадували, все.
Вони все позабивали, піною задули.
Вот это спасибо большое.
Велике дякую.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Із самого ранку 25 січня Харків перебуває під ворожими атаками. Російські безпілотники завдали ударів майже по всім районам міста, зафіксовані влучання по цивільній забудові. Зокрема, в Салтівському районі БПЛА влучив у багатоповерховий будинок.
Було влучання, попередньо це була молнія, було влучання в житловий будинок, багатоповерховий житловий будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Є одна людина, яка проходила біля цього будинку, у нее є поранення склом. Що стосується вікон, то розбиті вікна в багатьох квартирах. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб закрити контура, щоб зберегти тепло.
На місцях прильотів розбиті вікна, пошкоджені рами та понівечені будинки. Комунальні служби одразу розпочали роботи із відновлення. Першочергове завдання – закрити отвори та зберегти всередині тепло. Харків'яни, чиї квартири постраждали, отримують всю необхідну допомогу. Андрій Конєв, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін, Харків новини.
Ми перебуваємо під постійними обстрілами, і сьогоднішній день, на жаль, не виключення. Навпаки, ворог з самого ранку б'є по місту Харкову. Було зруйновано одне з транспортних підприємств, транспортної інфраструктури. Це було приблизно о 5 ранку. Крім цього, о 9 ранку теж було вибух на межі міста Харкова. І вдень теж було два прильоти. Це була молния, яка розтрощила дах приватного житлового будинку. І крім цього, в Немишлянському районі міста Харкова. Крім цього, було влучання в Слобідському районі міста Харкова. На щастя, біля житлових будинків там ніхто не постраждав. Зараз працюють наші комунальні служби, щоб закрити дах, бо дуже прохолодно на вулиці, нам потрібно дуже швидко все зробити.
Напередодні Харків 2,5 години був під прицільним ворожим вогнем. 25 російських безпілотників атакували місто. Тоді постраждала 31 людина. Розкажіть детальніше про стан потерпілих, чи є серед них важкі?
Перш за все хочу сказати, що так, була дуже важка ніч для міста Харкова, було влучання 25 шахедів, причому ці шахеди били по двом районам міста Харкова, це індустріальний район міста Харкова та Немишлянський район міста Харкова, били по енергетичній, критичній інфраструктурі, били по житловим будинкам, це багатоповерхові житлові будинки опинилися під вибухами, це приватні житлові будинки опинилися під вибухами. І як наслідок дійсно постраждала 31 людина. Лікарі зробили все можливе. На щастя, важких серед них немає, але є люди середньої важкості.
І лікарі працюють. Що стосується житлових будинків, то ми працювали практично цілодобово, бо були розтрощені дахи, були розтрощені вікна. Взагалі постраждало 93 житлових будинки. І нам було необхідно дуже швидко все зробити, бо дуже прохолодна погода. Ми закривали контури, ремонтували дахи. Крім цього, є конструктивне пошкодження в двох великих будинках, багатоповерхових житлових будинках. І зараз працюємо над тим, щоб зберегти там тепло. Вночі був прильот біля гуртожитка, де перебували 48 людей. Це вимушені переселенці з Куп'янщини, Вовчанська, інших районів Харківської області та України. І хочу сказати, що дійсно вони залишилися без нічого, приїхали до Харкова, і тут такий жах, який вони знов пережили. Так, ми вночі евакуйовували людей, підігнали автобус для того, щоб перевезти людей у інший гуртожиток, в інший район міста Харкова. Ми перевезли цих людей, вони там розміщуються, розмістили їх, нагодували. Так, вони були дуже налякані, я з ними спілкувався, але ж, знаєте, хочу сказати, що вони справжні українці, вони дуже мужні люди, і хочу їм теж подякувати всім нашим комунальним службам, подякувати нашим лікарям швидкої допомоги, нашим пожежникам, бо таку важку ніч, яку вони пережили, це неймовірно. Сьогодні ми всі знаходимося під обстрілами, ми всі в одному човні і робимо все можливе для того, щоб зробити так, щоб люди були з комунальними послугами. Так, ми б'ємося за кожну хвилину з електропостачанням, з водопостачанням, з теплопостачанням і будемо продовжувати битися за це для харків'ян. Хочу сказати, що так, ситуація вкрай важка, бо ворог цілеспрямовано руйнує нам генерацію, і ми це чудово відчуваємо. Ворог цілеспрямовано руйнує нам теплові мережі, водопостачання. Боремося, будемо боротися. Ми розгорнули 101 пункт незламності, переважно це школи та дитячі садочки. Вони оснащені генераторами, вони оснащені пічками. Крім цього, хочу сказати, що у нас працюють пункти безкоштовної видачі гарячої їжі, де люди отримують раз на добу гарячу їжу. Кожного дня ми готуємо приблизно 55, 56, 57 тисяч мешканців міста Харкова, вимушених переселенців. І це така соціальна допомога нашим людям. Це вже працює більше ніж 2 роки у нас В Харкові. Тому люди чудово знають, де ці пункти розташовані, приходять зі своїм посудом, беруть їжу і годуються. Транспорт працює так, неймовірне зусилля, яке наші служби прикладають для того, щоб транспорт працював. Є часи, коли нам приходиться змінювати маршрути, є часи, коли нам приходиться, тому що немає електропостачання, міняти маршрути з тролейбусних, з трамвайних на автобусні маршрути, робити такі певні заміни, але транспорт працює. Асоціація прифронтових міст та громад була створена в вересні місяці минулого року, і туди до нас приєдналося 100 громад, зараз вже 300 громад входять в цю асоціацію нашу. І головне те, що голос прифронтових міст та громад почали чути в Києві, почав чути уряд, і це дійсно такий добрий великий знак, бо ми дуже знаходимося в дуже таких важких умовах. І для нас необхідна підтримка, для нас необхідно ділитися досвідом один з одним. І головне, що вирішувати питання, яке є на прифронтових містах та громадах. Хочу сказати, що ми підписали певні меморандуми вже з громадськими організаціями, і є результат, конкретний результат і щодо формування бюджету, і щодо боротьби за бізнес, за підприємства, коли сьогодні ми боремося за те, щоб не вводили 20% ПДВ для малих підприємств, бо для нас це дуже важливе питання, бо малі підприємства сьогодні забезпечують життя міст, забезпечують роботу людей. І для нас дуже важливо, щоб вони не зачинялися, не уходили в тень, а навпаки працювали і створювали робочі міста, і годували людей, годували свої родини. Тому ми б'ємось теж за це. Крім цього, хочу сказати, що ми вже війшли в ряд міжнародних організацій, і це дуже чудово, бо після закінчення війни, на нашу думку, ми, прифронтові міста та громади, повинні бути форвардами майбутньої відбудови України, відбудови наших міст та громад.
Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Назар Вісков став переможцем турніру найсильніших дзюдоїстів України, який відбувся у Львові.
Думаю, буде дуже гарний Оутігарі зачеп робить і нас сюди пересікати ще таку гарну спробу теж.
Він забрав золото у категорії до 66 кілограмів. У фіналі Вісков здолав киянина Гагіка Мартіросяна. Данило Кравченко боровся за перемогу у вазі до 73 кілограмів. У фінальному поєдинку 19-річний харків'янин поступився столичному спортсмену Саїду Магомеду Халідову і посів друге місце.
Якщо не помиляюсь, він теж номінований Федерації дзюдо України. Ого, намагався переступити.
У турнірі найсильніших брали участь По 8 дзюдоїстів у кожній ваговій категорії.
Дуже гарний такий кидок через стегно.
Харківські лучники здобули у Львові дві бронзові медалі на чемпіонаті України у приміщенні. Олімпійський чемпіон Віктор Рубан, Артем Мелихов та Микита Дюняшев піднялися на третю сходинку п'єдесталу у чоловічому командному турнірі. Ще одна вихованка з ДЮСШОР «Комунар», майстер спорту Ірина Ярмак, вибила особисту бронзу у юніорській категорії Ю-21. Харківські «Соколи» закрили 10-й тур чемпіонату України з баскетболу у чоловічій суперлізі поєдинком із восьмою командою таблиці черкаськими «Мавпами». Зустріч проходила на майданчику суперника, який у дебюті рвонув +7, але швидко спікся. У середині першої чверті харків'яни наздогнали жителів Черкас, потім перегнали 20-17. У другій десятихвилинці підопічні Валерія Плеханова збільшили відрив ще на 7 пунктів – 42-32. Після великої перерви гра спокійнішою виглядала. Козирів у колоді кожному вистачало. Забивши по 19 очок, команди залишилися при своїх – 61-51. У заключній чверті «Соколи» полетіли. Це був красивий політ, який дозволив їм подвоїти перевагу та здобути в регулярному чемпіонаті п'яту перемогу поспіль – 80-60. Найрезультативнішим гравцем матчу став Ігор Клімов. Захисник харківської команди набрав 18 очок, зробив 7 передач і 4 підбирання.
Нічого особистого, просто перебігали їх та й все. І влучили свої кидки там. Скільки триочковий? 22-41 чи що?
25-9.
25-9.
Дуже непроста гра, але наш план спрацював, і перемога є перемога. Я радий, що грали всі 12 хлопців, які в нас на зараз є. Не всі в той формі, яка потрібна, не всі готові грати так, як я вимагаю, але всі працювали, всі намагалися виконати план. Більш-менш виконали. Дуже настроєні були сьогодні мавпи. Я бачив декілька ігор, коли вони після першої чверті вже опускали руки і не грали. Сьогодні грали до кінця, сьогодні намагалися з нами битися. Я радий, що ми змогли, як Ігор сказав, не тільки перебігати, але передумати, перекидати. Перемогли.
Перемогли та зберегли за собою у таблиці друге місце. Харківські «Соколи» відстають від Дніпра на 4 перемоги, але мають дві гри в запасі. Віталій Яровий поповнив когорту заслужених тренерів України з боксу. Почесного звання харківський фахівець удостоївся за багаторічну успішну роботу та підготовку відомих спортсменів, лідерів збірної України, бронзового призера Кубка світу, чемпіона Європи Ю-23 Юрія Захарєєва, учасника Олімпійських ігор у Парижі Айдера Абдураїмова, майстра спорту України міжнародного класу В'ячеслава Бригаденка. Поздоровлення від спортивних новин.
Жіноча футбольна команда «Металіст 1925» підбила підсумки першої половини турецького збору контрольним поєдинком із клубом «Грасхопер».
Хочеться все-таки трошки спокійнішого фінішу матчу.
Віце-чемпіон України проти срібного призера швейцарської суперліги.
Бажано з ось такими атаками Металіста 19-25. Три суперниці проти Вікторії Гірин.
Переможця суперники не визначили.
Обіграла вона одну, міняється Вікторія Гірин на Вікторії Гірин такі моменти, які дуже складно.
Обійшлося і без голів. Нічия 0-0. Втім, спаринг вийшов якісним і корисним. Команди багато атакували, створювали небезпечні моменти.
Удар Ой-ой. Так, ще один сейв.
У складі «Металіста 1925» могли відзначитись Лідія Заборовець, Вікторія Гірин, Яна Котик.
Зараз спроба Гірин зачепитися за м'яч, вона це робить, але завдати удару.
Але переграти воротаря «Грасхопера» вони не змогли. У свою чергу і Дарина Бондарчук зіграла на останньому рубежі надійно.
Отож удар від Яни Котик, цього разу удар не. От зараз якраз Металіст 19-25 атакує.
«Металіст 1925» проведе у Туреччині ще два товариські поєдинки.
Хороша передача на Колодій пішла. Дар'я м'яч не зупиняє, але Анна Петрик.
У суботу суперником харківських футболісток буде найтитулованіший клуб Швейцарії «Цюріх». 30 січня чемпіон Польщі «Катовіце». Олександр Шаріков, Олексій Муравйов, Харків.
Зараз нагода у команди, і це гол.
Спортивні новини.